Четверо типів, троє, троє. Бачу, тут у вікні.
То що?
Стріляй, Діма, стріляй, стріляй вже.
Па-па-па-па!
Один до мене біжить.
12.
Ні приціла, ні патронів, ні. Біжить сюди.
О, хто спав? Якраз я стріляю. О!
А що за грина? А, ще тут той. Нічого, то що мене прийнято себе злутати. Пацани, не пуште, куди ви пушите? Все нормально.
Там в хаті є. Нічого страшного, кидай грин.
Та ні, мене не стріляє, я на.
О, це теж зараз буде швидко.
Так, я піду собі з компоту принесу.
Четверо типів, троє, троє. Угу. Троє типів. До хати тут нікого нема.
Та це ти коментатор?
Да.
Добре. Коментуєш файно. Лайк, підписка.
І коментар.
Ей, ну ж.
Ти щось знайшов?
Да. МП9. Знаєш таку хуйню?
О, нормальна тема.
І в мене така залупа є. Ну, пацани ж тут десь є.
Типа ти. Ну.
Да, тут були там, де я. Бачу, тут у вікні.
То що?
Він не побачив.
Бачу.
Там в вікні?
Угу.
Так.
Там двоє причому.
Я його під цим углом не бачу. Ти хто кинув?
Я. А що?
Що ти хуй кинув?
Я бачу. Він побіг вліво.
Там двоє їх було.
Тут троє, бля!
То де вони в тій хаті?
Діма, йди піднімай.
Та що піднімай, він коло нього там.
А, я за бортичку.
Постріляйте.
Стріляй, Діма, стріляй, стріляй вже.
Па-па-па-па!
Вони відійшли.
Пах-пах-пах-пах-пах-пах! Добре, що я стріляю, добре. Та в них теж є труп просто.
Так?
Да.
Мінус один. І ще там на хаті є, на другому поверсі.
Та їбать десь.
Ого.
Один до мене біжить.
12 патронів лишилось у мене, все.
О, на мені двоє. Хорошо. І ще один тут зверху.
Бачу.
Де зверху?
Жовта мітка.
Зліва біжить. О, бля.
Там ще й до хуїв.
Я вже не маю патронів, все. Я хоч піднімлю, може. Хер там.
Та ти твою мать! Ні приціла, ні патронів, ні хуй. Добий цього, Арсен. Кинь під нас гринку. Біжить сюди. Є? Добре.
А ще десь є? Значить їх четверо.
Тут отко один. Наверху, да?
Їх тут четверо.
Терор. Ого.
Діма, та підніме мене, па.
Тихо!
<clears throat>
Ніхуя собі.
Ти думав. <clears throat>
Кажу тихо, блядь. Ні, пизди, ти пизди, я ніхуя не чую.
А мене нема.
Жбіріл, йоб твою мать.
Ти взяв мечі Володь?
Йоу.
То Андрія я.
О, передавач є, мо.
Бери, бери, лутай, лутай.
Андрій, то тебе можна брати.
Де чіп? Дай чіп.
Лутай.
На.
Володі.
На.
Давай, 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 маєш якраз 10 секунд. Давай, давай.
На!
Я не вспію, та?
Я сюди ще. Спіш. Співаєш.
Все.
Все.
Ой, ля-ля.
Дастіш фантастіш.
Точно. Тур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 у. А чого всі тут ходять?
Я один повертаюсь, більше нікого нема. У цьому самольоті.
Та ти крутий, я в рот.
Аптек! Аптеки треба?
Ну, а як?
4 штуки тут.
О, хто спав?
Де я там скопитився тут?
Свої, свої, свої.
Та там те нема вже ніхуя, Андрій.
А чо?
Чо?
А що там навіть?
Все є, що треба є.
Я нічого не брав?
А де аптека? Чи аптеку вже забрав, да?
Походу вже нема.
А чуєте? Я поліцейську машину бачу. Хочете?
Як хочеш.
А ти хочеш? Там віу, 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 віу.
Там ні, що. Це да, є таке.
Добре би було, аби я цей передавач синіх чіпів комусь віддав, бо я довго не живу.
Та то яка різниця? Тримай. Не переживай.
Ну, про, якщо ти обід, ми в тебе його залутаємо і тебе повернемо.
Так, так.
Або не залутаємо і не повернемо.
А, у нас є вілкалка.
Ей, ей, та ж, блядь, новенька нуляча машина, блядь.
О.
Камінь.
Навіть урону.
Ніхуя собі.
Я пиздячили, блядь.
Ти живі?
Бля.
Якусь.
Я думав, зараз буде погоня.
Я теж думав, щось не зажорстко.
І тоді получили сьоби. Я хренова ця заправка, да?
А чо?
Що подіжурим.
Ну, не око, конечно, но вже.
Піде.
Ну. Каже, милий, я заправила машину. Дізель до повного. Каже, все правильно, каже.
Що це таке?
Чуєш дальше? Каже, дізель до повного, правильно, каже, правильно, але це не наша машина. Не всі машини на дізелі. Ти дві, бо ти можеш виробити його.
Хто?
Що? Діма ззаді з пательню стоїть.
А, ну, я вже це проходив.
Від мене.
Володю виробив. На раз, два.
З одного.
З одного.
Да, тефаль, блядь. А чуєте?
<coughs>
А.
На цюцюрника нема?
Ну що?
Був там десь полум'ясник на першому поверсі.
Допошукаю. Ну то що вже не треба?
Типів бачу тут.
Файно, а де на першій? О, я вже на вулиці.
Бляха, взяв вище і не попав. Як це так може бути?
Це туди? Бля.
Діма, тебе вже такі ще чути. Треба що Діскорді тебе підкручувати.
Ні-ні, да підкрути назад. Нормально було, що? Ну зараз гірше.
Да.
Зараз взагалі нічого не чути. Де там типи, да? Є тут.
Треба колесо пробити ще переднє.
Раз здав йому.
Я б.
Там і справа, і зліва, і тому, і тому, і тому.
Да. Ні в одному не попав.
Я теж.
Я стріляю, вони всі вбить.
Мгм. Десь хтось дасть, і в той момент якраз я стріляю. О!
А що за грина? Алло.
Це не наша.
Як на наш? Нас пушать?
О.
Що це таке?
Ну я не мав урен. Ну, не кидав точніше. Чи стріляв?
Хто ж нам грину прокинув?
А з якої сторони?
А, хто його знає, ми що, дивилися?
У нас дуже важна перестрілка з типами, які за нас.
Де я чую? Ей!
Понял?
Тут в мене в кімнаті тіп, б***.
Ну, а ти чим слухав?
Гренками?
Один чи скільки їх?
Охренеть.
Я одного бачу.
А, ще тут той. <clears throat>
Угу.
Цікаво.
Пісюні.
Ну як він так?
Бля, мене пісюн добив.
Горет.
А як бути таким хуєм?
У мене передавати зараз.
Ой, бля, я своїх стріляю.
А.
Поможіть, поможіть Діму, він добре дав. Все, вбив?
А де Діма? Ні-ні.
Нокнув, хорошо.
Три співпраці.
Ви ж
Ще на вулиці. Володь, під тобою.
А сам піднімеш?
Водя підо мною.
Але Володя, захилься. Блять,
О.
Блядь, хуй, йде я на.
підняв нахуй.
А де він?
Тут на другому поверсі.
Там, де ти був. Арсена є саме ОЗД, але то таке.
Угу.
От бачиш, Володь? Хорошо.
Хорош.
Бери саме ОЗД.
Бля, та я вже на.
Все, все, Володя, Володя, бери Діми чіп і мій чіп. І вертай нас.
Там є передавач синіх чіпів.
Бач, валяється.
О, видиш? Видиш, Діма, ти казав.
Це чий?
Добре би було, б я цей передавач синіх чіпів комусь віддав, бо я цього не живу.
Та то яка різниця? Тримай. Не переживай.
Ну, про що ти обід, ми тебе залутаємо і тебе повернемо.
Так.
Або не залутаємо і не повернемо. Діма чіп, а твій де?
Це Діми. На вулиці, біля машини, Володь, нашої. Нічого, то що можна прийнути без лутати. Пожалуйста, мене не лутайте. Хоча мене.
Ні, не лутай. Це не ти? Це не ти.
Не, я там.
Так, це є, це є.
О, чітко зона тут, пацани, тримайте хату. Все.
О, тіп падає коло нас недалеко.
Ну як недалеко? Сусідня хата, тут вже бачка зона.
О, бачу тіпів.
Де?
Там біжать.
Ну, не до тої хати. Ми ще з Дімою, надіюсь, повернемося сюди.
Мене теж підлагнув.
У тебе що?
У мене пінг 30-40 скаче.
Та не пінг.
То не проблема піного, проблема в потеряних пакетах.
А, пінг? Да. Головне пакет не теряти. BMW.
Чорне?
О, да.
А є ще синя BMW.
Ну, чорне.
Знаєш, та яке там анекдот. Що краще, BMW чи Мерседес? А відповідь: Мерседес пакети не робить.
Угу.
Файна відповідь, бо
О, а де там біжить?
Да, там біжить. Там є.
це наметка?
Він же ближче, він же ближче.
Бля.
Ні разу не вискакнути. Де він?
За каменем там. А що це мене нічого не про?
Оба, це ви впали?
Так.
Да.
Твою мать. Це ж треба взяв, він не попав.
Що я виробив там.
Там ще один був.
Там вони побігли.
Ти де виробив?
За заборчиком. Та ти куди ти йдеш? Там де немає якраз.
Ти маєш ринку?
Май.
Кинь.
Ну що за херня нахер?
Заповзеш? Пацани, не пуште, куди ви пушите?
Я не знаю.
Не пушу, вертайся.
Володя щось.
Ну що є, б***? Ну ти ж керуй, хто тут командир на?
Хату цю тримай.
Тримає, за що? Де, а де, покажи, звідки стріляли, Діма?
За яйця.
Ззаді,
На 340 десь так, Володя, на 330.
Десь з цієї хати.
Ага, там дерево, ніхуя.
Треба
Плюс-мінус. Ну та, дерево, нічого не видно. О, бачу, де далеко.
Дерево?
А за деревом дерево.
Там кінчається ліс?
Ті біжить. Попав навіть.
А де ви, блядь, вообще, що хто?
Та там він.
Оба?
А бля, ну чого мене не стріляє, бля?
А де то пізда?
Забіг в гараж, тут.
Чого мене не стріляє?
Та ти ніби що стріляв, пукав?
Та бля, але чергами стріляє.
Б переключити, случайно може нажав. Б.
Ні, все нормально, во, черги, авто, типу. Все нормально. А є.
Ох, блядь, ой, блядь!
Це дві я переключаю і воно однаково стріляє.
Зараз перегрузиш.
Треба підходити, по-моєму.
Я одного цей положив, хтось добив.
Треба підходити в зону.
Куда?
Там є.
Я мав, бля.
Керуй, блядь.
Да, десь сюди, десь сюди, да, де
Мав шанс.
Два рази дав.
зелена мітка.
На зелену метку?
Так, на зеленій мітці.
Ну я стараюсь підійти поки що.
Я там нок.
Але не спіша. В сонячній цій зоні. Через ліво, так волить. Ліпше за сонячні заховатися.
Ліпше засунути, чим заховатись, що ти кажеш?
Да, ліпше присунути.
О, блядь, там, бажай, там в хаті є.
Все нормально. Нам з хати тої треба ще.
О, тут є, блядь. Ох, блядь. Там двоє є, блядь, в тій хаті. Справа.
Там двоє є, бля.
Є двоє. І да, там файна є. Якраз там на червоненці, поняв? Ой, зелене жито, зелене.
Вибігає,
Хто збіжить?
побігли.
Куда?
На зеленій мітці, ну, вправо побігли.
Право тому. Що у них вже немає дому.
Нам зліва треба цих душити. Я знаю, що робити.
Хтось має ринку?
Маю.
Нема, да? Але поки що ще рано кидати.
Куди кину?
Та ще рано кидати.
Вас дав цьому на коричневій мітці. Оранжевій. А, все. Дай Боже. От
Що дай Боже?
цю грянку кинули.
Ой, зараз нам прилетить подарок.
З днем народження.
Чому мене не стріляє?
Ля-ля-ля-ля. Нічого страшного, кидай гринку.
А, коло мене тут.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Та ні, мене не стріляє, я на он, сука, мене біситься, блядь. Це уйобна гра, на. Та не піднімай.
Володя, продовж нема.
Тут є, прям тут. На мені, за деревом. Ще двоє. Ще єдин.
Що робити? Що робити?
Залупити та ходити бі.
Тихо, тихо, Володя.
По-любому знайдете, я думаю. Тоже десь така, блядь, лежить.
Зараз нам де-то сходитися.
Ну.
Ти не в зоні?
Це піздець. Чш. Пацани, слухайте.
Ринок нема.
Нема.
Мене були.
Чш, чш. Що нам де сходитися? Ва, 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 ва. Є!